Ваш всесвіт, ваш шеф-кухар, він не знає. Типу, всесвіт – це ваш шеф-кухар. Ви приходите, замовляєте, він вам готує все, що ви хочете. Так, ну що, друзі, всім привіт. Сьогодні таке прям буде у мене незвичне відео. Ну, як незвичне, воно дуже корисне, але воно в потоці, як завжди, записується. Так ось, хочу сьогодні поговорити з вами на тему того, чому ваші бажання не збуваються. Це така сама актуальна, супер, <laughs> супер актуальна, супер така хайпова тема зараз, насправді. Я теж, коли заходжу на YouTube або виставляю своє відео, ну, просто заходжу на YouTube, і перше, що мені попадається, це чому ваші бажання не збуваються, чому те, чому те. Коротше, я, може, це просто через те, що я сама через цю інформацію проходжу і сама її шукаю, краще своє життя, як можна зробити так, щоб це було легше, як це все внедрити в свою життя. І, може, через це мені такі відео попадаються. Так ось, саме головне, що я хочу сказати, до речі, ми до цього моменту з дівчатами в чаті в Телеграмі, у мене є телеграм-канал мій, там я підкасти записую кожен день, якісь такі мислі в потокі, коротше, можете приєднатися, почитати, послухати, а ссылка є в описі на цьому каналі. Стосовно бажань, стосовно того, чому вони можуть у вас не збуватися. Є основне правило, якого потрібно притримуватись, я поясню, чому це так треба робити. Є основне правило, що бажання потрібно загадувати якесь не те, що одне, а якесь конкретне. Тобто це має бути не те, що прямо одне бажання, вам потрібно просто фокусуватися саме на цьому бажанні. Це дуже важливо, бо ви коли якесь бажання загадуєте, якщо ви, ви якщо вже дивитесь про це, це відео, то ви вже розумієте, як це все працює. Ваше бажання – це, в принципі, є енергія. Так само, як і гроші, так само, як і ви, так само і все, що є в цьому світі, це є енергія. На такому, на квантовому рівні, трошки не, не дуже надлетівшому, да? Це все є просто енергія. І щоб ваше бажання притягнулося в ваше, ваше життя, вам потрібно ем, определенну кількість енергії на це бажання виділити. Тобто, наприклад, для того, щоб вам створити, ну, щоб не те, що створити прямо ваше життя, там, заколка, наприклад, да, це типу там, ну, вам треба просто про це подумати, піти в магазин і купити, да, образно, це ваше бажання збулося. Для того, щоб там взяти, наприклад, навушники, да, це теж бажання, яке ви можете піти купити в магазині, а, або можуть, а, кстати, вам ще можуть заколку там подарувати, там навушники вам теж можуть подарувати, ви можете їх виграти, ви можете, не знаю, там хтось вам може їх там рандомно віддати, або там, ну, коротше, багато є таких способів, як до вас можуть прийти, ви можете їх знайти, наприклад. Таке теж просто, наприклад, різниця між там навушниками і заколкою, тут рівень енергії різний, да? Або там ноутбук взяти, наприклад, телефон теж взяти, трошки рівень там машина, квартира, і тобто чим більше, чим масштабніше ваше бажання, тим більше енергії на нього потрібно. Але суть в тому, що коли ви щось загадуєте, енергія на це бажання вже виділяється. І виходить так, що коли ви загадуєте постійно щось різне, У вас нема такого фокусу, тобто у вас ваша енергія, вона розсіюється. Коли кажуть, що треба прописувати різні бажання кожен день. Тобто для мене це не бажання, це цілі на день, якщо вони різні. Але якщо ця ціль не веде мене до моєї глобальної цілі, то, то цю ціль просто не треба прописувати. І все. Ну, як це відсіюється? Наприклад, я пишу собі в план на день, що я маю почитати, що я маю займатися спортом, що я маю подивитися якісь розвиваючі відео, які в мене вже до цього були збережені, наприклад, там психолога я можу подивитися якісь відео, або якісь там про роботу мозку, про психологію, про езотерику, або ще щось, все, що мені допомагає розвиватися, веде мене до глобальної цілі, в якій я свідома людина, в якій я роблю конкретні дії, в якій я роблю менше зусиль і притягую все, що я хочу. Якщо це дія, наприклад, сьогодні я читаю книжку по тайм-менеджменту, і ця дія мене приведе в наступному до якогось результату в майбутньому, то ця книжка для мене корисна сьогодні, розумієте, про що я кажу? Тобто я сьогодні читаю книжку по тому, як своє, свій час зробити більш ефективним і його так укомплектувати, щоб в майбутньому не витрачати час на що потрібно, да? То ця книжка мене приведе до того, що в майбутньому, там я прочитаю її через тридцять днів, наприклад, да, через тридцять днів я буду знати, як управляти своїм часом так, щоб вистраювати свій день так, щоб в мене було більше часу на свої корисні дії. Або, наприклад, те ж саме з заняттями спортом. Коли я роблю, ну, там, займаюся спортом, наприклад, там, я займаюся три рази на тиждень. Я розумію, що я займаюся три рази на тиждень спортом для того, щоб через там рік у мене було гарне тіло, якщо це ваша ціль. Або взагалі, щоб в мене було кріпше здоров'я чи краще здоров'я, щоб в мене був гарний імунітет, щоб я гарно виглядала, я довго могла прожити це життя. Тобто це така довгострокова ціль. Тому з цієї позиції я займаюся спортом сьогодні, щоб завтра бути здоровішою, красивішою, гарнішою, сильнішою, виносливішою, виносливішою, яке сложне слово. Коли навчалася, це було в жовтні, в мене був курс по відеозйомці, я навчалася на професі... на професійного відеографа. І там був щоденник, він в мене досі є, але там трошки мені не, не сподобалась структура того, що я маю кожен день писати різні бажання. Тобто там, ну, як, я ж просто коли заходжу на навчання, я ж ученик. Тобто я слухаю все, що мені каже наставник. Я пропускаю через себе, і тільки з часом я потім уже відфільтровую, що мені підходить, що не підходить. Одразу мені треба спробувати все, щоб зрозуміти, що типу близько мені, що не близько. Я спробувала цей блокнот, і я зрозуміла з часом, що мені він не підходить, це не моя, ну, типу, не моя методика. У мене є свій блокнот, який я сама пишу для себе, який я сама для себе придумала, він у мене працює. Там теж є окремий, окремо бажання, там є окремо вдячності, там є окремо моя афірмація, ще щось. Тобто в мене прям такий блокнот, він многофункціональний. Що коли ми якесь бажання загадуємо, це може бути, наприклад, що а, я хочу бути, там, я хочу схуднути, або я хочу, щоб в мене була красива фігура. А ще, до речі, вам один, один прикольний спосіб, теж як можна схуднути або зробити собі класну фігуру.
Можна повторювати афірмації, можна писати, писати бажання. Я, наприклад, пишу вдячність. Я пишу кожного дня. Я вдячна за те, що... Ну, я пишу благодарю, пишу на російській мові, бо мені так зручніше. Я пишу, що благодарю за свою красиву фігуру, за своє підтягнуте спортивне тіло і так далі, і так далі, і так далі. І ви теж так можете розписувати собі в своєму блокноті, в щоденнику. Ну, тобто писати не просто, що у мене красива фігура. Ви можете писати, що, що я благодарю, або я вдячна, або хочу. А я просто знаю, що це в мене є, я просто за це дякую. Там я пишу за гарне, красиве волосся. Тобто я знаю, що воно в мене є, але просто я ще раз за це подякую, і я знаю, що на наступний там день воно буде більш блискуче. Бачите, як сьогодні, наприклад. Вчора написала, що в мене гарне волосся, сьогодні воно стало блискучим. <laughs> Так ось. І суть в тому, що коли ви виписуєте якесь бажання, вам потрібно е, дати цьому час. Тобто вам не треба ставити якісь дедлайни для нього. Просто на якесь бажання, наприклад, я сказала, на навушники там, це може бути там тиждень або місяць, да? А на ноутбук це може бути три місяці, наприклад. Тобто залежить все від вашого рівня енергії і вашого дозволення собі. Наприклад, ноутбук собі зробила за, за місяць. Але я не знала, що він мене буде. Це так випадково вийшло. Я просто зайшла в... Це навіть я не знала, що це бажання здійсниться насправді. Я просто зайшла в Pinterest, я така, о, прикольно, хочу ноутбук. Все, через місяць мені його подарували. Просто на день народження, типу, ну, цього б не могло бути, якби я б його просто не захотіла. І, а, наприклад, навушники в мене є. Зараз я вам покажу. Ось вони, мої прекрасні синенькі навушнички. Я зробила собі за місяця півтора. Ну, тоді я ще просто не так сильно вірила, і я думала, що це не важливо, але за півтора місяці я собі їх зробила. І так само у мене було ще з цього, що, ну, це з матеріального саме. Потім у мене ще є теж приклад того, що... Ну, це вже так, теж було прикольно, але зараз я вам покажу. В принципі, я завжди загадую якісь потрібні подарунки. <laughs> Навіть якщо мені їх дарують, я завжди загадую потрібні подарунки. З такого теж базового, це був такий мікрофончик ді джей ай, саме білий, з таким, я ж покажу, пушистим мехом. Так, відповідаю зараз на питання, чого я записую через мікрофон, бо мені треба записувати через Blackmagic Cam, а мене це бісить, тому я записую без мікрофона. Але отакий пушистий мікрофончик у мене є дуже красивий біленький. Мені подруга подарила, подарувала на день народження. Ні, не на день народження, на день народження, так. Да. Ось. Я побачила у дівчинки одної, вона теж записує з таким самим мікрофоном, я побачила, думаю, блін, який класний мікрофон, теж такий хочу, оце мені такий мікрофон. І все, тобто я не прописувала навіть це бажання, просто в той момент у мене був такий високий рівень енергії і довіри, я просто в це вірила, я знала, що все, що я, все, що я загадую, все збувається. Пару тижнів у мене якраз був день народження, і мені дівчинка подарувала, вона мені... Тобто вона, я їй не казала, що я хочу мікрофон, вона просто знала, що мені потрібен мікрофон, але я перед цим купувала, типу, ну там така ситуація була насправді, я купила собі мікрофон, але я забула про те, що у мене не чотирнадцятий, а п'ятнадцятий айфон, а тут різні розйоми, і, коротше, я лаханулась, і мені прийшов на той мікрофон. І це класно, що мені прийшов на той мікрофон, бо в ітогі я його продала, Його інша людина собі перекупила, він в неї класно там їй якраз підходив, а мені через два тижні подруга подарувала цей прекрасний пушистий мікрофон. Тобто вона знала, що мені він потрібен, але вона не знала, що я хочу конкретно такий. Вона просто сказала, що я купила цей мікрофон, бо мені чомусь здалося, що, що він тобі підходить і він тобі сподобається. Я така, да, я це точно таке хотіла. Ну, тобто це так працює, в принципі, енергії, що люди завжди вам дарують те, що ви хочете. У мене так само було там в відносинах, коли хлопець мені подарував квіти, які я дуже сильно люблю. Це такі були маленькі трояндочки, ну, тобто він такий прям був ніжно-рожевий букет такий великий. У мене він такий збережений був з Pinterest, картинка була збережена, я теж хотіла. І коли мені сказав, що там прийди, там кур'єр приїхав, я кажу, що це я должна йти, там кур'єр приїхав. <laughs> Кажу, твій кур'єр сам іде забрати. Кажу, ні, ну сходи за кур'єром, там тобі треба забрати. Я пішла, а там був букет, який реально я дуже люблю квіти. Я кажу, звідки ти знаєш, що я люблю саме такі квіти? А він не знав. Він не знав, і подруга моя не знала. І він сказав, я так відчув, що типу, тобі такі квіти подобаються. Хоча він не мог знати, бо він, я нічого, я не розказувала, які мені подобаються. Просто так от вийшло, бо а, я просто посилала такі сигнали в космос. <laughs> Ну, коротше, і саме головне в цьому всьому, що є, що стосовно бажань, да? Саме головне, що коли ви фіксуєте свою увагу на одному бажанні, тобто ви там, наприклад, кожен день його поливаєте, просто уявіть, що це ваш, ваша, ну, ваша квіточка, да? Ваше бажання – це ваша квіточка, яка колись вам розцвіте і принесе те саме бажання, яке ви хочете. Вам просто потрібно кожен день уділяти їй увагу, але не в плані, що типу, так, де моє бажання, давай, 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 быстрее збувайся. Ні, не в цьому плані, це ви ставите дуже сильну важливість. Коли ви дуже сильно щось хочете, ви автоматично показуєте світу, що у вас цього немає, розумієте? Ви включаєте цю важливість, що типу, в мене цього нема, а давай ти мені вже подариш всесвіт, коли там воно прийде і так далі. Типу, це не треба так грати в маніпулятивну ці, а в позицію жертви. Це в цей момент включайте позицію жертви автором своєї, свого життя і прям от згадувати правильно желання, бажання ці, що ви хочете, можете це прописувати. Ви коли прописуєте, ви просто фокус уваги туди свій направляєте. Це те ж саме, що ви, наприклад, ходите в спортзал і ви приділяєте увагу своєму тілу. Так само ви просто, коли прописуєте, ви приділяєте увагу цьому бажанню для того, щоб воно прийшло швидше в ваше життя і, можна сказати так, трошки легше, да? Щоб якось всесвіт вам допоміг. Наприклад, не знаю, вам хтось, ну там, додатковий клієнт з'явився, ви швидше назбирали ту суму, наприклад, яка вам потрібна. Або, ну, то такі бажання, ну, банальні якби речі, але тим самим ви показуєте намір, що ви хочете це бажання. Але коли ви не ставите так сильно важливо, що коли це буде, там, якщо це не станеться через місяць, то все, я не вірю в це все. Ні, просто розумієте, що комусь, наприклад, от як, ну, як у мене там, да, ноутбук за місяць. Ну, не всі можуть ноутбук за місяць зробити, але я ж теж поки не можу зробити машину за місяць. Там, чи квартиру на місяць, за місяць я не можу, а хтось може зробити. Це все залежить просто від рівня ваших вібрацій, на яких ви вібраціях знаходитесь. Якщо у вас позитивні, там, позитивні вібрації, там щастя, любов, вдячність, це позитивні вібрації, то звісно, що ви швидше це притягнете в своє життя. Коли у вас низькі вібрації, ви можете подивитись на шкалу вібрацій в інтернеті, погуглити, там видно. Якщо ви знаходитесь на нижчих, якщо ви знаходитеся на нейтральному, то, в принципі, нейтрально ви і ізлучаєте, да? Коли ви на низьких, то, то взагалі ви нічого, ви тільки погане притягуєте. Вся проблема в тому, що коли ви постійно переписуєте свої бажання, коли ви сьогодні хочу одне, завтра хочу друге і так далі, ви постійно по кругу оце вітання происходить, ви знаєте, як ото приблизно те саме, що ви прийшли в заклад, і ви такі, так, хочу морозиво, через п'ять хвилин я вже хочу стейк, через п'ять хвилин я вже хочу суп, а потім я, ні, я передумаю, я хочу салат. І ви розумієте, просто шеф-повар, він, ну, шеф-кухар чи кухня, вони просто в ахері, вони такі, так, що він, блядь, хоче від нас, що він хоче, що він не може определитися, що ти хочеш, ти определи, що ти хочеш, ми тобі приготуємо. Для того, щоб, розумієте, для того, щоб приготувати якусь страву, ваше бажання, потрібен час. Розумієте, що якщо це буде морозиво, наприклад, то це буде швидше, бо морозиво вже готове, його просто треба черпнути такою спеціальною ложкою, покласти вам в цю в тарілку спеціальну, і вам принесуть його. Або якщо це буде, наприклад, стейк, то це треба, щоб там м'ясо, там знайшли спеціальне м'ясо, потім його вирізку зробили, потім промаринували. Ну, розумієте, та, що типу це процес. Або з тою самою пастою, для того, щоб пасту приготувати, треба її замісити там і так далі, щоб вона зварилася, потім, ну, ну ці всі процеси виходять. Так само і тут. А коли ви не можете, ви такі, так, сьогодні хочу одне, завтра хочу друге, то звісно, що, ну, просто для того, щоб ви, ну, це збулося краще і швидше, вам просто треба прийти в ваш ресторан, в якому ви замовляєте, і просто чекати, сісти, насолоджуватися процесом. Процесом того, що ви там дивитесь на гарний ресторан, це мається на увазі насолоджуватися життям далі, да? Слухайте музику приємну, тобто це ви, ну, навколо себе дивитесь, що там приємного навколо вас оточує, якщо це навіть просто може бути ваша кімната, ваша квартира. Тобто це такий якби приклад з рестораном, по факту це на ваше життя можна переносити. І потрібно, ну саме, бо в мене дівчата записували, запитували, коли ми, у нас був челендж тридцять днів, ми писали вдячності і бажання, мене запитували, чи обов'язково писати одні й ті самі бажання. То я казала, що так, обов'язково, бо ми так фокусуємось на одному і тому самому бажанні, тобто ми приділяємо йому увагу. Коли ми просто так, сьогодні хочу мільярд, завтра хочу, там, не знаю, Порш, післязавтра хочу яхту, там хочу айфон, тут хочу сукню, ну типу, come on, ви можете все це хотіти, але це все просто можуть бути ваші всі бажання. Нормально, просто ви або прописуєте там сто бажань кожен день і одні й ті самі, або виберіть якісь там десять, ну більше, можна менше, але більше десяти не бажано, бо по енергетично ви можете не вивести, бо це, в принципі, дуже великий фокус уваги. Ви просто прописуйте, але не ставте прям, ну, що це має бути завтра. Челенджі, наприклад, там, це пишеться кожного дня для того, щоб ви туди фокус уваги свій давали, а не для того, щоб це швидше збулося. Ну, типу, да, воно швидше збудеться, але воно збудеться в той момент, коли ви будете до цього готові, коли у вас на це вистачить енергії. Тому Не всі люди стають багатими відразу, це зрозуміло, не всі люди стають популярними відразу. Хтось ну, одразу стає. Просто у когось психіка більш така гибка, і він може швидше. Тобто, якщо вам одразу, просто поясню, чому не у всіх, да, відбувається, запишу інше відео. Все, всім дуже дякую за те, що ви подивилися відео. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, який, якийсь корисний, можна написати, що вам сподобалось відео, і можете поділитися відео з тим, хто пише щоденники самопрограмування, самопрограмування, щоденники бажань, щоб вони були теж в курсі, чому обов'язково писати одні й ті самі бажання. Все. Гарного вечора, гарного дня.